Всім привіт! Мене звати Вадим Букатков, засновник телеграм-чату PRCUAET, 45 тисяч підписників, 700 тисяч повідомлень на тему отримання PR. Десь 80% цих повідомлень на тему отримання PR. Ми пішли далі. Зараз робимо інструкції по різним програмам, по подачам на різні перміти. Сьогодні в гостях у нас голова спілки українських міграційних консультантів, людина, скажімо так, з великим досвідом у справах міграції, багато років він цим займається, Олег Шиндлер. Олег активно допомагає в чаті, підтримує нашу ініціативу, проспонсорував покупку камери, не можу про це не сказати знову, для того, щоб у нас була якісна, хороша картинка для хорошого контенту. Спілка українських міграційних консультантів захищає, скажімо, відстоює наші інтереси, разом координують дії, подають групові запити і, напевно, також рішення, можливо, якісь там приймають також разом. Олег більше про це розкаже. Олег, давай про сьогоднішній наш план дій, що ми сьогодні робимо, що ми сьогодні записуємо і трошки про себе.
Так, ну привіт, Вадиме, дякую за запрошення. Власне, ми продовжимо наступну серію якраз наших циклу інструкцій. Ми зараз з тобою поговоримо про те, як на порталі, де ми створили от GCKey Account портал, як на ньому собі запрограмувати подачу заявки на Work Permit, на Study Permit, на Visitor Record та на Temporary Resident Visa. От, і почнемо ми, напевно, зараз, власне, з Work Permit. От те, що найпоширеніше зараз люди собі продовжують, почнемо з цього. Давай я зараз поширю свій екран, і ми переходимо у GCKey аккаунт от нашого підопічного Теста Тестеренка. От, Тест Тестеренко хоче подати на продовження Work Permit. Для цього ми натискаємо на Apply to Canada.
Зверху, в верхній частині ми бачимо тут, це вже для тих, хто пройшли, не залогінившися в опитник, для того, щоб ну, вибрати тип аплікації, вони тут можуть ввести такий reference код, і воно зразу підтягне той чек-ліст, який ви зробили. Якщо ви це робите прямо в аккаунті, у нас немає оцього персонального reference коду, ми просто вибираємо одну з доступних опцій. Цей портал дозволяє нам вибрати або варіанти Visitor Visa, Study або Work Permit. Маємо варіант з Express Entry і маємо варіант з програмою International Experience Canada. Ну, вона нерелевантна для українців, ну, принаймні для тих, хто уже тут зараз. Express Entry – це не тема нашого відео. Нас цікавить сьогодні Visitor, Study і Work. Коли ми натискаємо туди, ми потрапляємо на перший екран. Нам потрібно пройти через серію запитань, аби система могла підготувати і витягнути для нас той чек-ліст на той тип аплікації, який нам потрібний. Власне, по порядку давайте будемо відповідати на запитання. Я буду також давати якісь коментарі. Зразу зазначу, я буду робити аплікації як для холостих, трошечки пограю з порталами, показати, як буде це виглядати, якщо у вас якісь певні особисті можуть бути інші обставини. Отже, йдемо по порядку. Давай почнемо, напевно, з study. От у нас перший випадає. Значить, ми хочемо вчитися. Я зараз говорю про тих, хто хоче навчатися в Канаді саме як студент у вищому учбовому закладі. Тобто це не для школярів, а тих, хто подали заявку та отримали поступлення в якийсь канадський виш. Отже, як довго ми хочемо перебувати в Канаді? Тимчасово, більше ніж 6 місяців. Далі, який код країни? Ну, вибираємо по дефолту Україна. Де ми зараз перебуваємо? Ми перебуваємо в Канаді. Так, чи маємо ми члена родини канадця? Ну, в даному випадку це не грає ролі взагалі, але загалом для простоти вибираємо 0. Для більш простої взаємодії з системою наш тесть Нестеренко буде мати дату народження 1 січня 2000 року. Давайте пограємося. Так, тепер нам треба вибрати тут питання, чи маємо ми атестаційний лист від провінції. Це відносно нова штука, яку було введено відносно недавно, по-моєму, менше року пройшло з цього. Для того, щоб почати вчитися, щоб податися на study permit, нам треба мати оцей спеціальний документ. Більшість вишів, вони його автоматично беруть від провінції, коли ви подаєте документи. Ще раз наголошую, якщо ми хочемо вчитися, нам треба цей документ прикласти. Якщо це для школярів, то ми підпадаємо під звільнення від наявності цього документу. Я виберу, що ми зараз от маємо цей атестаційний лист. В якій провінції ми хочемо навчатися? Знову ж таки, зараз немає значення, куди саме ми хочемо. Ну, давай візьмемо, що ми хочемо вчитися в Альберті, для прикладу. Так, ми не являємося постійним жителем Сполучених Штатів. Наш нинішній статус у Канаді, ну, допустимо, ми були робітником. Хоча можна так само вибрати і студента, тобто залежить від того, який у вас був статус.
І тепер важливий момент ось тут, дивіться, не пропустити. Тут питають нас, чи одна з цих речей підпадає під нашу ситуацію. От. І дивіться, от у нас якраз тут Active Public Policy, а CUAET це, в принципі, є активною якраз публічною політикою, тому тут, в принципі, ми можемо відповісти, що ми так підпадаємо. Я вибираю ситуацію, коли ми не є подружжям когось, хто тут зі статусом, але деякі бувають уже в мене ситуації, коли людина одна, наприклад, от пара, один от хлопець має вже work permit, а дівчина ніколи не подавалася. Чи навпаки, дівчина має work permit, хлопець ніколи не подавався, тепер вони нарешті от змогли об'єднатися. То якщо ця дівчина чи хлопець не подавалися першочергово під CUAET, то це якраз опція там, де можна було би спробувати для них зробити документ на основі статуса партнера. В нашому випадку ми це не розглядаємо зараз, тому вибираємо No. Чи являємося ми дружиною чи дитиною от когось з цих перечислених варіантів? Знову ж таки, ми не будемо розглядати кожну окрему ситуацію, ми вибираємо все-таки сьогодні типічні заявки, тому теж поставимо, що no. І ми не являємося членами сім'ї дипломатів, консульських робітників чи офіційних представників держави на території Канади. Далі, тепер ми маємо вибрати, чи ми є подружжям того, хто вже має work permit. Ні, це не наш кейс, тому теж ми беремо no. Так, чи були ми прийняті у вищий учбовий навчальний заклад? Так, звичайно. Так, чи ми плануємо відвідувати post-secondary designated learning institution? Це мається на увазі акредитований вищий навчальний заклад, тобто що це не школа, а саме університет чи коледж. Тому вибираємо так. І сімейне положення. Ну, давайте знову ж таки для простоти виберемо, що ми не одружені. І виберемо, де ми зараз живемо, а ми живемо, власне, і в Альберті якраз. І дивіться, бачите, от ми повідповідали на запитання, система нам пропонує, а що саме ми хочемо тут? Ми хочемо податися на вклейку візи в паспорт, чи ми хочемо отримати новий study permit? В цьому конкретному випадку нам хочеться отримати study permit. Тому вибираємо study permit і поїхали. Знов таки, якщо ми одні, ми просто вибираємо, що в нас немає жодного члена родини, і все. Нам зараз система створить чек-ліст на одну людину. Якщо в нас є подружжя, то ми можемо завжди вибрати, що в нас є член сім'ї, і ми хочемо включити члена сім'ї в заявку. Знову ж таки, я вибираю зараз просто рандомні якісь дати, доки в нас діє нинішній статус. І поїхали. Так, дивіться, це теж питання, на яке часто зараз от люди мене на консультаціях навіть питаються, як на нього правильно відповісти. Формально всі, хто приїхав по CUAET, були зобов'язані пройти медогляд не пізніше, ніж 90 днів з моменту приїзду. У багатьох людей цей медогляд уже стік, це вже більше, ніж 12 місяців. Але На сьогодні все ще продовжує діяти тимчасова політика, яка дозволяє включити сюди старий medical exam. Якщо ми не відвідували якісь от країни, які от те, що називається Designated Countries or Territories, це різні країни, ну, переважно країни Азії, Африки, де тоді в такій ситуації вам треба новий медогляд пройти. Якщо ви були в Канаді весь цей час, нікуди не виїздили або там виїздили на якийсь короткий термін, то в принципі можемо вписати, навіть якщо це було більше ніж 12 місяців, все одно можемо писати, що ми мали цей екзамен, тоді нам не треба робити нову медицину. Якщо ми виберемо no, система, можливо, згенерує нам в чек-листі вимогу робити нову медицину. Ще раз наголошу, це спеціальна політика, можна оцей information sheet і medical завантажити, навіть якщо він старіший ніж 12 місяців. Ну, принаймні, поки це не відмінять. Так, чи хочемо ми включити члена родини в заявку? Як я і казав, ми зараз ще не хочемо. Ми поки що так, у нас немає представника. Якщо раптом у вас так є представник, і ви по якійсь причині не через представника подаєтеся через його портал, а через свій, то, вибравши цю опцію, ми можемо включити в документ ще лист від представника. Якщо ж ні, то ми просто можемо вибрати, що нікого, ми самі подаємо свою заявку. І, значить так, біометрія. Біометрія діє 10 років. Всі, хто приїхали по CUAET, хто був старше, хто був повнолітній, здавали біометрію. Якщо ви були неповнолітні, то вам, можливо, треба буде здати нову біометрію, але, знову ж таки, в даному конкретному випадку ми вибираємо Yes. Так, ми готові оплатити наші fees. Ми маємо можливість відсканувати документи, і ми будемо платити кредитною карткою онлайн. Все. Ось ми отримали чек-ліст документів, як, що і куди. Я зараз зроблю копію цього чек-лісту, щоб ми могли потім, ну, щоб люди могли, в принципі, на нього потім зорієнтуватися по мірі того, як їм це буде, ну, як вони будуть свої кейси робити, щоб якось спростити собі життя. Все, я клікаю Continue, і ми отримуємо чек-ліст документів. Перше, що треба завжди звертати увагу, яка форма нам вискочила, як ми можемо бути переконані, що форма правильна. Для студентських віз, власне, для дозволів на навчання є два типи форм. Є форма 5709, це для тих, хто подається зсередини Канади, і для тих, хто подається поза меж Канади, в них буде вискакувати форма 1294. Далі дивимося, які в нас тут ще чек-ліст документів. Власне, що це за форма? Це от якраз от є та основна форма, яку ми маємо заповнити для того, аби отримати, ну, щоб податися на студентську візу. Ця форма може відкритися тільки з комп'ютеру і тільки через Adobe. Вона не відкривається на телефоні, вона не відкривається на браузері. Те, що ви скачали форму, але намагаєтеся відкрити її через браузер, це неправильно. От. Просто майте на увазі, що це тільки з комп'ютера треба робити. Тут ми заповнюємо всі дані, які нам потрібно заповнити, свій UCI номер, на якій мові ми хочемо сервіс. Тут ми вибираємо, що ми хочемо податися на study permit саме.
Прізвище, ім'я, якщо були попередні імена, маємо їх обов'язково вказати. Стать, дату народження, місце народження, громадянство, статус в Канаді. Сюди ми, якщо у нас був work permit, ми тут пишемо, що ми були воркерами. Якщо ми були студентами, тут ми пишемо, що ми були студенти. Якщо в нас були якісь різні тимчасові статуси, TRP, якщо ми були нелегалами, ми пишемо, що ми були foreign national. Наприклад, хтось був нелегалом, відновив потім статус, ми пишемо foreign national. В залежності від того, який ми вибрали статус, нам треба ввести тепер ще з і до, коли цей статус валідний. Найпростіше, ми беремо просто з попереднього статусного документу і пишемо, що в нас було. Зверніть увагу, якщо ми були foreign national, в нас ці форми стають неактивними. Бо foreign national – це, в принципі, така форма, як сказати, що ми нелегально були. От. Далі, якщо в нас попередні були інші статуси, наприклад, ви приїхали спочатку на студентській візі, наприклад, потім змінили на робочу, чи навпаки, ми ці всі речі тут маємо відмітити. Зверніть увагу, років фактично всі країни, де ми жили, які відрізняються від країни громадянства чи нинішньої країни проживання. Я знаю, що інструкція ця, її можна інтерпретувати так, що Канаду можна більше не включати. Я зазвичай Канаду все одно теж включаю. Це просто така міра додаткової безпеки. Сімейний стан. Далі ми заповнюємо дані подружжя, якщо вони є. Якщо немає, то ми виберемо, що сімейний стан single, форма стає неактивною. Далі ми вибираємо, чи були ми колись в стосунках. Знов таки, якщо ми вибрали, що ні, всі поля відповідні стануть неактивними. Наша рідна мова, мова, якою ми хочемо сервіс, на якій мові нам легше, ми ці всі речі відмічаємо. Чи ми робили тест, можемо відмітити так чи ні, дані паспорту, дані національного документу. По дефолту я зазвичай пишу ні, хоча мені багато людей от пишуть, над яким я роблю документи, вони питаються, чому ви тут пишете ні. Я пояснюю дуже просто, бо в принципі національний документ в даному конкретному випадку він не грає роль для нашої, ну, ніякої ваги для нашої заявки не несе. Піар-картка в Сполучених Штатах немає. Бачите, кожен раз, де я ставлю ні, поля стають неактивними. Контактну інформацію ми заповнюємо все теж стандартно. Mailing address, residential address. Зверніть увагу, що це адреса, на яку будуть посилати документ. Це адреса, де ви фактично проживаєте. Тобто, якщо вони однакові, ми ставимо галочку так, і це поле стане неактивним. Якщо ми поставимо ні, то це поле знову активне, і нам треба вибирати куди. Зверніть увагу, через те, що заявка в нас з середини Канади, це поле по дефолту зразу Канада. Продовжуємо контактні дані, телефон, імейл.
Дуже важливе поле, де нам треба обов'язково вказати про нашу імміграційну історію. Зверніть увагу, поле 1 секції Coming to Canada нам треба вказати, коли ми вперше попали в Канаду, тобто дата і місце. Ну, наприклад, аеропорт Пірсон, дата, там, не знаю, там, умовно, 1 квітня 2022 року. Це перший наш в'їзд. Чому ми в'їхали в Канаду? Ми в'їхали Other, ми в'їхали по CUAET, наприклад. А вже в третьому полі ми вказуємо, коли ми останній раз сюди в'їхали. Тобто, якщо ми після того їздили, наприклад, не знаю, продовжувати паспорт, ми злітали в Європу, сюди ми вказуємо, коли ми останній раз на момент подачі заявки в'їхали заново в Канаду. Сюди ми вказуємо, знову ж таки, аеропорт. Четверте поле – це номер документу попереднього, який у нас був. Чесно кажучи, це поле, воно, в принципі, як не завжди є обов'язковим. Часто можна подавати спокійно заявку, не вказуючи номер документу, нічого страшного в цьому немає. Далі нас почнуть запитувати, а де ми, власне, хочемо вчитися. От. Ми заповнюємо дані нашої програми. Університет чи коледж, що це за програма, якого рівня, наприклад, ми вибираємо, що це в нас, не знаю, там диплом магістра, наприклад. В якій сфері ми будемо навчатися теж. Просто по дропдауну вибираємо те, що нам найкраще підходить. От. Адреса школи. Дуже важливий момент – це DLI, Designated Learning Institution. От, давай, напевно, тут навіть зробимо таку паузу невеличку, і я просто покажу, як це визначається. Дивіться, я пишу DLI IRCC. В кожного вищого учбового закладу Канади є номер, який присуждається Міністерством імміграції. Наприклад, ми в Альберті, і нам треба, ви бачите, в кожного вишу є оцей от свій номер, нам його треба буде скопіювати. Тобто, ну, наприклад, хтось поступив у, наприклад, не знаю, Bow Valley College. От я беру цей номер і вже в заявці я його тут можу внести. Номер студентський вказуємо, скільки буде тривати навчання від до, скільки буде вартість навчання, скільки грошей ми маємо. Не забуваємо, що нам треба показати достатньо грошей. І треба завжди подивитися, яка там зараз табличка на сайті. Ну, це не тема нашої сьогоднішньої розмови, але ви там дивитеся, скільки, власне, грошей вам треба показати, щоб відповідати вимогам програми. Так. Дивіться, певні програми, вони також мають work permit. В таких ситуаціях можна відмітити, що ми подаємось також на work permit, і що це в нас буде, там, наприклад, co-op work permit. Тобто, знову ж таки, це по ситуації. Не, якщо, до речі, ну, не обов'язково одразу подаватися і на co-op work permit, і на study permit, на co-op work permit можна завжди окремо потім податися. Тепер для Квебеку, бачите, є окремі, от є ще валідність сертифікату вибірки Квебеку.
Теж вказуємо тут просто. І далі пішли знову особисті дані. Найвищий рівень освіти на сьогоднішній момент. Три останніх employment и. Знову ж таки, багато людей стараються потім окремо дослати додаткові місця своєї роботи, якщо в них їх було більше, ніж три. В принципі, ну, формально ми маємо за останні 10 років все задекларувати. Але цю форму ніяк не обновлять так, щоб можна було додати постійно потрібну кількість місць роботи, тому, в принципі, я зазвичай в заявках просто вказую хронологічно три останні. І нарешті в нас є background information, це дуже важливий момент, тут треба дуже уважно читати та відповідати на запитання. Дивіться, наприклад, от момент, на якому часто люди роблять помилку, це, дивіться, друга секція. Значить, в першому питанні нас питаються, чи ми ну, чи ми завжди були легально, чи ми ніколи не залишалися без легального статусу. Тобто, якщо були якісь проблеми, треба обов'язково відмітити yes і вказати, що. Тобто, якщо у вас щось було, це не приведе до автоматичної відмови, але це щось, що потрібно обов'язково відмічати. І дивіться, чи ви подавалися колись в Канаді? Звичайно, так, бо ви приїхали вже по CUAET, і, власне, в такій ситуації я тут завжди ще й напишу, що I applied for a TRV and OVP under CUAET. Все. Їм не треба розшифровувати, вони це все знатимуть, в принципі, але нам треба обов'язково ці всі речі декларувати. Тобто, якщо тут в мене буде всякі no, то, наприклад, тут арешти. Треба це все декларувати. Бачите, як тільки я відмічаю no, воно стає неактивним. Служба в армії. От не уникайте цей момент, він дуже важливий. Треба відмітити, що ви служили в армії, якщо ви служили. Аналогічно це стосується політичної якоїсь активності в організаціях, політичної діяльності і так далі. І так далі. Тобто всі ці моменти треба завжди відмічати. От, обов'язково ставимо галочку, що ми дозволяємо контактувати з нами. В цій колонці ми пишемо своє повне ім'я та прізвище. Тут ми просто вибираємо дату, коли ми заповнюємо цю заявку. Важливий момент: якщо ви заповнюєте таку заявку на члена родини молодше 18 років, на дитину, наприклад, ви пишете своє ім'я, не ім'я дитини, а своє ім'я. І обов'язково ми в кінці натискаємо на кнопку Validate. Це в будь-якій такій аплікації. Якщо ми натискаємо на Validate, воно нам зразу покаже, чи ми все заповнили правильно. Зараз мені система покаже, що ми не заповнили багато чого. От зараз вона буде дуже сильно сваритися. Бачите, воно зразу показує все, що ми не заповнили. От. Тому таким чином ми також перевіряємо, де, що, куди і як. Коли ми заповнили, система вам скаже, що окей, валідація пройшла успішно, вона згенерує шосту сторінку цього документу. Це однаковий механізм для всіх цих форм. На шостій сторінці буде 5 баркодів. От ці баркоди, вони якраз є підтвердженням того, що заявка вже відвалідована. Якщо ви потім вносите якісь зміни в заявку, нам треба обов'язково ще раз натиснути на кнопку Validate. Не забувайте це робити. Якщо ви це не зробите, система просто може не прийняти форму. І, ну, треба буде тоді просто натиснути і ще раз попробувати.
Все, значить, я закриваю цю форму, нам більше вона не потрібна. Повертаємося в нашу аплікацію. Так, от, ми повернулися. Нас тільки що викинуло. Давайте зайдемо заново. Так. Логін та пароль. Так, і продовжуємо. Так, все. Однофакт. Значить, нам треба зараз отримати новий код. Отримали ми новий код, внесли, зайшли. Ось, наша аплікація, вона вже почата. Бачите, вона вже тут, нам треба в неї зайти. Заходимо, і ми продовжуємо з того ж місця, де ми були тоді. От, питання, continue, continue. І ось ми знову маємо наш чек-ліст. Так, все. Значить, аплікаційна форма. Далі в нас пішло Letter of Acceptance. Сюди ми якраз записуємо, загружаємо лист про те, що нас беруть на навчання. Сюди ми скан паспорту завантажуємо, сюди ми завантажимо отой атестаційний лист від провінції, який я згадував уже. В цей файл ми завантажуємо всі фінансові документи, які підтверджують, що ми можемо оплачувати навчання та фінансувати своє життя. Сюди ми цифрове фото завантажуємо. На рахунок цифрового фото зразу скажу такий момент. Тут, в принципі, є формати фотографій, але загалом, якщо ви зробите фотографію просто от навіть на телефон, на білому фоні, але виріжете фото по гайду Міністерства імміграції, от в цьому форматі, вони його приймуть, нічого страшного. Тобто можна просто на телефон, навіть щоб у вас хтось класнув, головне, щоб було видно обличчя, вуха, плечі вверх, щоб було видно, вони це приймуть. Сюди ми завантажуємо наш медогляд. Ну, от. Дивіться, в нас є тут опційні документи. Schedule 1, якщо ми подаємося зсередини Канади, не обов'язково її заповняти. Це документ, в якому перечисляються наші мандрівки, адреси, ще певна інформація. Це опційно. Крім того, ми маємо от Client Information документ. Це місце, куди ми можемо завантажити будь-які наші пояснення з приводу того, чому ми хочемо вчитися в Канаді, чому ця програма, чому цей університет чи коледж, що це нам дасть. Тобто це якраз так званий лист пояснення, куди ми його можемо завантажити, це ось сюди. Пам'ятаємо ще важливий момент, що всі файли важити мають не більше, ніж 4 мегабайти, інакше система не дасть їх завантажити. Давайте спробуємо тепер погратися от з студентською заявкою, деякі речі змінити. От я покажу один приклад. Наприклад, в нас є чоловік чи дружина. От, і я можу тут вибрати ось Family Member. Наприклад, у мене є, от в нашого теста Тестеренка, в нього є член родини. Вибираємо, що це член родини теж з України.
Україна. Ой, перепрошую, тут Канаду треба вибрати. Так. І нас, в принципі, будуть питатися майже всі ті самі речі, які питаються про першого заявника. Статус, давайте напишемо тут never married single, дата народження. Ну, там я перший раз писав, що це single applicant, тому я виберу, що це не подружжя, а, наприклад, дитина. Знову ж таки, там поставимо дати будь-які. Так, Альберта. Так, дозвіл батьків. І статус, наприклад, хай це буде теж студент. І що ми хочемо робити в Канаді? Наприклад, продовжити study permit для дитини. Ні, це буде школа. Так, і атестаційний лист ми пишемо, що є звільнення від цієї вимоги. Немає робочого компоненту тут. Ні, це не відновлення статусу, це продовження статусу. І навчання це буде от в звичайній школі, наприклад, secondary school. Медогляд — таке саме питання. Я буду платити application fees за свого члена родини. Ні, більше в мене членів родини немає. От, потім в наступних заявках я покажу, як додати потім подружжя до цього. Давай я збережу, напевно, цей теж чек-ліст. Це в нас буде, наприклад, SP плюс Child SP. Все. Continue. Дивіться, ми отримаємо такий же чек-ліст, але в ньому тепер появилися в нас поля для нашого члена родини. Family Members. І ось ми маємо перший Family Member. Знову ж таки маємо форму 5709. Знову ж таки маємо набір полів, от, де ми маємо завантажити документи. Але зверніть увагу, PAL, якого у нас для дитини немає, сюди можна завантажити просто ну, вордівський документ, де написано, що в цій заявці PAL не потрібний, чи я є звільнений від предоставлення PAL. Паспорт, Custody Documents – це документи про те, що ну, хто буде, власне, ну, якщо це дитина неповнолітня, то треба вказувати опікунів, тобто все, що стосується, власне, опіки над дитиною. Parent Consent Letter – це лист, який дозволяє від іншого батька чи матері дитини на те, що дитину можна подавати в цю заявку. От, медогляд, Client Information – все те саме. Власне, це плюс-мінус так виглядає чек-лист, якщо ми хочемо вчитися. В наступному відео ми поговоримо про інші типи заявок, а зараз зробимо перерву.
Олег, дякую за деталі, пояснення, поради. Дуже все інформативно.
Так, я це зараз зразу.
Де ти був декілька років назад? Чому ми не зробили це раніше?
Ну,